Вітаю, ось така качеля получилася. Так, стовпи я зробив і ці всі опори із акації. Лавочка сама з сосни. Доска сороковка. Метал. Метал це з кроваті уголки. Потім цеп. Ну, взагалі вона по грошах недорого вийшла. Це тут шпильки на 12. Навскрізь просверлив. І так, болтами, шпильками стягнуто. Ну, така от качеля получилася. Ще в майбутньому планую зробити дах на неї. Так. Ну, такі площадочки повиливав з бетону, виставив по рівню все, щоб її не перекосило, так як воно ґрунт буде намокати. І одна сторона або інша може бути просідання. А так як в мене тут рельєф, то есть гуляє туди-сюди, то прийшлось тут підкопати. Тут підкопати, там вище зробити. Ну от такий от получився. Ну, взагалі вона недовго її робить, але я робив довго, так як не було часу і потихеньку-потихеньку, коли там <clears throat> вільний час появлявся, ну, та й вийшло таке, я думаю, нормально буде. Такого плану. Садова гойдалка. Ну, акація тріскається при висиханні, звичайно, але дерево міцне і довговічне. Так що якось так. Ось такою пропиткою пропитуємо качелю. От.
Доволі непогано виходить. Розбавляємо її з водою до 10%, тут 750 грамів. Потім пропитуємо дерево і зверху покриємо лаком. Ну, доволі непогано виходить. Все, можна, в принципі, виключати.
Все.
Нормально, да? Колір вроде би непоганий.
Все.
Угу. Ну, одійди так по кругу, обійди качелю, і мене зніме на відео.
Воно сонце.
Ну і так, крок за кроком, потихеньку наш виріб набирає вид.